Розглянемо додавання та віднімання звичайних дробів та мішаних чисел. Спочатку згадаємо, що таке звичайний дріб. Значить, числа, записані в такому вигляді, називаються звичайними дробами. Верхнє число чисельник, нижнє число знаменник. Знаменник вказує, на скільки рівних частин розділили дане число. Чисельник вказує, скільки таких частин взяли. Якщо чисельник дробу менший за знаменник, от як в цих дробів, то такі дроби називаються правильними. Чисельник менший, ніж знаменник. Якщо ж навпаки чисельник більший за знаменник, або чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб називається неправильним. Ось воно записано. Значить, риска дробу означає дію ділення. Тобто оці дві крапки – це оця риска. В результаті частку 5 поділити на 8 можна записати дробом 5 восьмих. До речі, дріб для цього використовується, щоб частку, яка не є цілим числом, можна було записати у вигляді от такого дробу. Через знак дорівнює це ось так виглядає. 5 поділити на 8 дорівнює дробові 5 восьмих. Так, правило додавання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Значить, щоб додати звичайні дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, знаменники переписати без змін. Звернемо увагу на приклад. Необхідно додати оці дроби. Знаменник переписуємо. Зверніть увагу, знаменник не змінюється, у усіх трьох дробів він один і той же. Чисельники додаємо. 3 додати 1 буде 4. В результаті ми отримаємо дріб 4 п'ятих. Віднімання виконується так само. Тобто знаменник переписується. Ось який він був, такий він і тут. Чисельники віднімаються. 3 мінус 1 буде 2. Так. Тепер розглянемо мішане число, або як його ще називають, змішаним числом. Змішане число. <clears throat> Сама назва числа говорить про те, що це змішане число, тобто змішали щось. Що змішали? Змішали ціле число із дробом. От вийшло таке число, яке містить і ціле число, і дріб. Така суміш вийшла двох різних чисел. От воно і називається змішане число. Отак.
Ну, наприклад, як читати його треба? 1,2. 34,25. Отак вони читаються. Тобто вказуємо ціле число, яке входить до складу мішаного числа, і дріб. <clears throat> Ми тепер розглянемо, як мішане число утворюється. Ну, наприклад, необхідно 7 поділити на 5. Звичайно, що поділити націло ми не можемо, але з остачею можемо. При діленні з остачею ми отримаємо неповну частку 1 і остача 2. Для перевірки самі виконайте ділення і упевніться, що ми отримуємо саме неповну частку 1 і остачу 2. Як можна записати тепер цю частку? Значить, цю частку можна записати дробом, так як попереду ось тут ось. Тобто це буде дріб 7 п'ятих. Зверніть увагу, що дріб неправильний. Або це буде мішане число. <clears throat> Неповна частка – це ціла частина. І дробова. Значить, дробова частина – це те, що не ділиться. Остача двойка на 5 не ділиться. Значить, 2 п'ятих дробова частина. Получається, що для того, щоб перетворити, ну, скажімо, частку чи дріб у мішане число, необхідно поділити чисельник на знаменник, ділене на дільник до остачі. В результаті неповну частку ви пишете як цілу частину числа, а остачу чисельник дробової частини. Знаменником цього дробу є знаменник неправильного дробу або дільник. Розглянемо приклади перетворення дробів на мішані числа та цілі числа. Наприклад, 3 других. Ділимо 3 на 2 цілих 1, в остачі 1. Значить 1 друга. Значить, нагадаю, остача сюди, ціла частина дробу – це неповна частка, і знаменник переписується. 4 четвертих. 4 поділити на 4 рівно 1. 8 поділити на 2 рівно 4. Тобто тут дробової частини немає в цьому випадку. Так, 25 на 6. 25 на 6 ділиться з остачею. Відповідно, тут буде і дробова частина. Значить, 25 поділити на 6 – це 4 цілих, бо 4 на 6 – 24. В остачі одиниця. 1 шоста. Знаменник переписується.
Значить, виходить, щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, потрібно чисельник поділити на знаменник до остачі, якщо вона, звичайно, є. І записати цілу частину, це неповна частка, та дробову, чисельником якої буде остача, а знаменником дільник. Якщо ж, як у другому випадку і в третьому випадку, чисельник на знаменник ділиться без остачі, то ми отримаємо тільки цілу частину, тобто ціле число. В результаті дробу немає. Так. Ну, 45 на 8 приклад, це ще раз подивимося. 45 восьмих. Значить, виконуємо ділення. 45. 40, тут помилився, 42 восьмих. Так, 42. Значить, 42 ділимо на 8. Отримуємо неповна частка 5, остача 2. Таким чином, дріб 42 восьмих це буде 5,2 восьмих. Стрілочками тут ось вказано, що неповна частка — це ціла частина мішаного числа, а остача — це чисельник дробової частини. Так. Ну і в примітці сказано, що якщо чисельник ділиться на знаменник без остачі, то дріб перетвориться на ціле число. Наприклад, 48 восьмих, ділимо 48 на 8, отримуємо 6. Отже, дріб 48 восьмих — це є 6. Так, тепер розглянемо дії, які виконуються над мішаними числами. Наприклад, дія додавання. Для того, щоб додати мішані числа, необхідно додати цілі частини <clears throat> і дробові частини. Тобто, виходить, що ми виконуємо додавання двох видів чисел. Цілі числа додаємо і дробові частини. Тобто дроби додаємо. Наприклад, 2 плюс 1 буде 3. 5 шостих плюс 4 шостих буде 9 шостих. Ну і оскільки в результаті ми отримали 9 шостих, це неправильний дріб, то необхідно його перетворити на мішане число. Ділимо 9 на 6. Скільки цілих? Одна. Я напишу вище. Значить, 9 шостих. Получається 1 ціла. Скільки в остачі у нас? 3. Отже, 3 шостих дробова частина. І тепер до цих 3 цілих додаємо цю одну цілу. Отримуємо в результаті 4,3 шостих. Ось.
4,3. Таким чином, якщо ви виконали додавання мішаних чисел і в результаті дробова частина утворилась неправильно, ну, перетворилась, або в результаті, вірніше, отримали неправильний дріб, то цей неправильний дріб перетворіть на мішане число і цілу частину добавте до цієї цілої частини. Оце й буде остаточний результат. 4,3. Значить, правило ще раз повторимо. Щоб додати два мішаних числа, необхідно додати цілі частини і додати дробові частини. В результаті проаналізувати дріб, якщо він неправильний, то перетворити на мішане число і цілу частину мішаного числа додати до цілої частини суми. В результаті ви повинні отримати мішане число, якого дріб буде правильний. Тепер віднімання мішаних чисел. Значить, при відніманні мішаних чисел <clears throat> необхідно відразу проаналізувати, чи віднімаються дробові частини. Ну, от як 5 шостих і 4 шостих. Віднімаються, бо 5 більше, ніж 4. Якщо віднімаються дробові частини, то приступаємо до віднімання так само, як і до додавання. Від цілих віднімаємо цілі. 2 мінус 1 це буде 1. І дроби віднімаємо. 5 шостих мінус 4 шостих буде 1 шоста. Інша ситуація, коли дробові частини не віднімаються. Ну, наприклад, ось у нас є різниця мішаних чисел, при цьому 3 шостих у зменшуваного числа менше, ніж 4 шостих у від'ємника, тому 3 і 4 не віднімаються. А раз не віднімаються дробові частини, то віднімати ми не можемо до тих пір, поки не збільшимо дробову частину зменшуваного. Тобто 3 шостих треба зробити більшим, ніж 4 шостих. Тобто збільшити дробову частину. Показую, як це робимо. Значить, 2,3 ми перетворюємо в інше мішане число 1 ціла. Другу одиничку я перетворюю на дріб 6 шостих. Ну і записую той самий дріб, що й був, 3 шостих. Тобто, що я зробив? <clears throat> 2 цілих <clears throat> я представив як 1,6. Тепер у мене два дроби. В результаті я отримаю 1 цілу. Із цих двох дробів один дріб. 6 та 3, 9 шостих.
Отак. Ну, ось оця 1,9. Ось вона. Ось вона 1,9. Тепер можемо віднімати, оскільки дробова частина тепер зменшувана більша, ніж у від'ємника. 1 мінус 1 це буде 0, на цілої частини немає. Не пишемо її. 9 мінус 4 – 5. І знаменник переписуємо 6. 5 шостих. Значить, ще раз. Звернемо увагу на те, як треба збільшувати дробову частину. Значить, щоб збільшити дробову частину, ми цілу частину представляємо мішаним числом. 1 ціла і дріб 6 шостих. Чому 6 шостих, а не 7 сьомих чи 8 восьмих? А тому що знаменник должен бути однаковий. Значить, якщо знаменник тут 6, то і цей дріб я повинен представити із знаменником 6. Тобто 1,6 шостих. Тепер за цих двох дробів утворюємо 1 6 шостих та 3 шостих, отримуємо 9 шостих. Ну і, звичайно, 1 ціла переписується. Спрощено це можна правило розглядати таким чином. Щоб збільшити дробову частину, необхідно зменшити на одиницю цілу частину і до чисельника 3 додати знаменник 6. Тобто, виходить, по спрощеному правилу це буде так ось. 2,3 шостих дорівнює. Зменшуємо на одиничку цілу частину. А чисельник збільшуємо за рахунок знаменника. Тобто додаємо. Тут переписуємо без змін. Ну, так.